Пані та панове, вибачте, я на хвилинку. Я король Артур. Бігом зласте! Єдиний справжній король. Ти не король. Артур. Чарльз. Розкажи йому прекрасну історію про прощення. А можна якось без кота. Наша історія почалася дві тисячі років тому, коли народився маленький Ісус. Стій, стій, чекай. Якщо це не про царя, мені не цікаво. Це історія про царя царів. У ній є ангели, злі царі і чудеса. <ріцькі кориби> То що, я тебе Угу. <ріцькі> не хочеш допомогти Ісусу на цьому шляху? Їжі <ріцькі> тут на всіх не вистачить. А це не допоможе. Дивіться, <ріцькі> там щось є. <ріцькі> Дехто вважав це дивом, а дехто загрозою. Зробимо так, щоб його зненавиділи. його! Ти не можеш допомогти йому? Не так, як ти уявляєш. Дякую, татко. Пора. Цього хоче мій батько. Я прийнявся. І ти прийми. Справжній цар служить своїм підданим. Майцевіру станете стокра сильніше. Це неймовірна історія цар царів з 5 червня в кіно.